Доброго дня, шановні колеги! З вами компанія Bit-ua. В цьому відео розглянемо облік вхідного ПДВ, а саме визначення моменту виникнення податкового кредиту. Для цього нам потрібно знайти вкладку «Довідники», «Договори». Нас цікавлять постачальники. І в карточки договору нам потрібно звернути увагу на ведення взаєморозрахунків за бухобліком, за документами розрахунків і за обліком ПДВ також за документами розрахунків. Якщо ми оберемо вкладочку за договором в цілому, вкладочка за обліком ПДВ буде неактивна, але ми залишаємо саме так, як ми прописали з цим постачальником у договорі. Це дуже важливий момент. Галочку «Складний облік ПДВ» убираємо. Не змінюємо дані, залишаємо. У нас є ще постачальник, з яким ми ведемо взаєморозрахунки за договором у цілому. Тепер звертаємося до документів постачальників. Нам постачальник Пульс виписав два рахунки. Номер 2 від 4 числа і рахунок номер 1 від 5 числа. Странно виписав, ну виписав. На 90 тисяч цей рахуночок від 5 числа і на 90 тисяч рахуночок від 4 числа. 10 числа надійшла вхідна накладна. Надійшов товар, ми внесли цю накладну в нашу бухгалтерську програму і дивимося проводки, які створив документ. Надходження товарів і послуг. Дебет 6442, кредит 631. Все вірно. У нас 2 631 дають, це вартість товарів, а це сума ПДВ. І взагалом це заборгованість постачальнику. Розглянемо зразу рахунок 6442. Нас цікавить 10 число. 10 число. Так, от таким чином.
У нас є по дебету 6442 15 тисяч. Як бачите, у нас ексклюзивні меблі, нам ще не виписали податкову накладну, та й пульс не всі виписав податкові накладні. Після того, як ви бачите в реєстрі податкових накладних виписану податкову накладну, вам необхідно її внести до реєстру вхідних податкових документів. Ми створюємо документ реєстрації вхідного податкового документа, обов'язково контролюємо дату виписки цій податкової накладної, дата реєстрації буде пізніше. Ми підтягуємо документ розрахунків, рахунок номер 2, і тут також ми бачимо, підтягуємо надходження товарів і послуг. Проводимо цей документ. Так, у нас тут в вкладочці номенклатура поставки ми вказуємо ставку ПДВ, суму без ПДВ, суму ПДВ, загальна сума. Те, що це ставимо галочку, що це господарська діяльність, що оподатковується ПДВ і стаття декларації придбання на таможеній території України. Проводимо цей документ і дивимося проводки за 10 число. Сформувати. Як бачите, постачальник вірною датою виписав нам податкову накладну. Що ми можемо не проконтролювати? Який саме обов'язковий реквізит ми практично не маємо змоги проконтролювати у нашого постачальника? Ну, це номер податкової накладної. Наприклад, якщо щось правила бухгалтер постачальника і в неї є податкова накладна номер 4, податкову накладну номер 5 вона поставила на видалення і далі пішла 6, 7, 8, 9, то вже це номер непослідовний. І, на жаль, цього ми проконтролювати не можемо. Але якщо щось все-таки нам не так, ми можемо подати скаргу на постачальника, ну, якщо дуже захочемо зіпсувати відносини. Якщо він відмовляється надати нам податкову накладну або виписав з порушенням податкову відносно вимог чинного законодавства, виписав податкову накладну з порушенням. Добре, йдемо далі в документи постачальників. Зареєстрували, було надходження і зареєстрували податкову накладну. На 90 тисяч у нас було надходження і реєстрація вхідного документа на 90 тисяч. 11 числа ми оплачуємо нашому постачальнику, і також у нас сума 90 тисяч. Але ми написали в виписці в банку, що це ми оплачуємо на підставі рахунку номер 1 від 5 числа. І програма бачить, що це перша подія. І дає нам проводку дебіт 6442, кредит 6441. Тобто ви 6441 можете побачити тільки тоді, коли у вас є перша подія оплата постачальнику. Якщо б ми працювали з пульсом по договорам в цілому, то б це була друга подія 11 числа оплата, і тут би вже не було НДСних рахунків. Дивимося в оборотно-сальдову відомість за 11 число. Добре, не будемо гаяти час за 11 число. Відомість 6442. І у нас з'являється по дебету 6442 15 тисяч, тобто на підставі документа списання з банківського рахунку. Отримуємо з реєстру податкову накладну. Перевіряємо, що вона саме 11 числа. Заповнюємо всі дані, дату виписки перевіряємо, заповнюємо всі дані, підтягуємо, ми бачимо, що це вже по рахуночку 1 і підстава списання з банківського рахунку. Проставляємо також всі необхідні дані. Можете подивитися ще вкладочку «Бухгалтерський облік» і проводимо реєстрацію вхідного документу. Дивимося, що зараз з нашим рахунком 6442. Як бачите, ця господарська операція по ПДВ закрилася і все у нас добре. А що з рахунком 6441? Сформуємо і бачимо, що у нас за кредитом є 15 тисяч. От якщо у вас є за кредитом 15 тисяч 6441, ви знаєте, що перша подія була це ми оплатили кошти постачальнику, і постачальник ще нам що не зробив реалізацію.
Ще не надійшов товар. Зареєстрували податкову накладну 14 числа надходження товару по рахунку 1. Проводимо, закриваємо і дивимося проводочки. У нас з'являється дебіт 6441 15 тисяч. І коли ми тепер звернемося до 14 числа, там, так, 14 числа, сформуємо оборотну сальдову відомість по 6441, то реалізації було закрито цю господарську операцію по НДСним рахункам. І у нас залишилась ще один документ, щоб уже закрити всі ці два рахунка, це списання з банківського рахунку. По рахуночку номер 2 проводимо, закриваємо, дивимося проводки, і ми бачимо, що ми цим документом закрили заборгованість перед постачальником. Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайк, і хай у вас всі оборотки закриваються.